Розумієте, тому що при проходженні цієї процедури оформлення на право забудови чи на отримання декларації на початок забудови, повірте мені, є порушення. Прокуратура цього не хоче помічати. Чому вона не помічає? Це не тільки тут вона не помічає, вона і в інших місцях не помічає. Навіть більше того, вона не помічає. Вона кришує всім цим тіньовим схемам. Від кожної забудови прокурор особисто має гроші. Ви розумієте? Ось. І цей пацан за прізвищем Пацкан, ось, так і керує нами, і керує цією всією земельно-забудовною мафією. Що?
Снять его можно?
При желании можно.
Можна його зняти, але я хочу сказати більше. Він сидить і відчуває себе нагло, тому що його рідний брат в Верховній Раді від партії...
Що Як неправда?
Правда? Рідний його брат.
Да ну ладно, неправда,
Рідний його брат, я відповідаю за свої слова. Рідний його брат від партії «Удар». І він йому кришує, ви розумієте? Він себе розпоясався і відчуває нагло. Він що хоче, те по суті й творить.
Это что, Кличко держит такого гада?
Да,
Кличко дуже багато гадів.
А ви думаєте, це один гад?
да там, Там куди не тикни пальцем, там вони всі гади, повірте мені.
А, член партії «Удар», він був депутатом.
Та не переживайте, генеральний прокурор теж.
Я пропоную діяти в двох напрямках. Перший напрямок – це співпраця з міською радою щодо скасування цього рішення. А друге – тиск на прокурора, щоб він виконував свої обов'язки, а не набивав собі кишені. Ви розумієте? Ось, якщо ви організуєтесь, повірте мені, результат буде. Якщо ви тільки вийшли, це зараз поговорите, посідаєте вдома біля диванів і думаєте, що тут це питання само собою вирішиться. Ні, цього не буде ніколи.
Мы не сидим на месте. У нас есть инициативная группа, которая ведет работу.
В першу чергу їхати до прокурора і брати його за жабри.
Можно я сейчас скажу? Прокуроры за жабры уже у нас ездят. Пикетирование прокуратуры мы уже рассматривали, поставили в план работы. И мы уже на следующей неделе собираемся это делать. Попросить всех в очереди выходить хотя бы по несколько часов. Мы разместим там палатку, поставим, соответственно, плакаты и по несколько часов выходить и дежурить возле этой палатки. То есть все это мы
Де? Коло прокуратури?
Біля прокуратури, не біля міської ради, біля прокуратури.
У меня к вам большая просьба. Вот вы сейчас можете нам здесь, сейчас обещать поддержку абсолютно во всех наших направлениях, в которых мы будем идти.
Я приехал сюда к вам, потому что я обещаю поддержку.
Плотную и поддержку во всех направлениях.
Плотное Хорошо.
Так, надо, простите.
С кем депутата держать связь?
Подождите.
Да, дайте контакт.
Дайте скажу важную вещь.
Можно сегодня?
Важно раньше всего, чтобы Ольга Романовна не дала разрешение вырезать деревья. Ольга Романовна.
Правильно.
А вона
Как она вообще еще при власти с ее репутацией, я не знаю.
А как? Она же директор.
Это вообще абсурд.
Шановні,
Это кошмар.
Ольга Романовна дает
За что люди на Майдане сейчас погибают?
Лесник до неї
Шановні, наскільки мені відомо, то вони навіть цю процедуру, яка дає право на початок будівництва, ще не пройшли. Зокрема, на сьогоднішній день ще немає по цій процедурі Відшкодування відновленої вартості дерев і рішення виконкому, який дає дозвіл на зняття дерев. Тобто ви повинні безпосередньо контролювати, щоб і Ірпінська міська рада, і її виконком не прийняв це рішення. Ви розумієте? Ось. Це одна сторона. Інша сторона – це прокуратура. Повірте мені, якщо підняти всю цю їхню правовстановлюючу документацію, якщо її підняти, то повірте мені, там по процедурі ми знайдемо отако порушень, у відповідності до яких ці рішення повинні бути всі скасовані. Але нам потрібно добратися просто до цих правовстановлюючих документів. Це можна зробити виключно через прокуратуру. Ну і, звісно, ще через міську раду. Ось. Вони є, я дивився, але не в повному обсязі. Є ще деякі питання. Ось, розумієте?
Містобудівні умови надані на законних підставах, виходить.
В якому році?
В 2013 році.
У 2014 році?
У 2013 році, тобто згідно генплану.
У 2013 році. А так чекай, якщо в 2013 році надані містобудівні умови, то у відповідності до нового містобудівного законодавства повинні бути громадські слухання.
Сказали, что прошли.
Ні, чекайте, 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 чекайте.
було.
Ось це якраз про те, що я вам кажу. Повинні бути пройдена певна процедура, ви розумієте, де будуть ті чи інші порушення.
А по забудові не було.
Ви розумієте, вони не можуть зробити вже заднім числом втюхати громадські слухання, тому що на громадські слухання повинно бути оголошення в засобах масових інформації. Вони повинні предоставити газету, зокрема «Ірпінський вісник», де є це оголошення, протокол зборів і таке інше.
Копач підробляє громадські слухання.
<laughs> Не підробить.
Ви розумієте, тобто ось я про що я вам кажу, є всі підстави для прокуратури для того, щоб скасувати всі ці рішення, розумієте? Але прокурор цього не помічає. Він не помічає тільки в одному випадку, повірте мені, коли йому приносять гроші. І все. І тоді він просто нічого не помічає. Весь Ірпінський регіон розікрали, розірвали на шматки. Ви подивіться, хоча б один хто-небудь посадовець покараний. Да ніхто, вони тільки жирують і шикують, зокрема з тими прокурорами.
Треба давно вже зняти, давно там треба зняти.
Да
Вигнати, чорт твої матері.
Так от іменно, от прийдіть з кілками, з ціпками і устроїмо йому.
Ми здавали підроблені Копачем громадські слухання в прокуратуру.
Скільки молодих розумних дітей є? Скільки молодих розумних дітей є?
Кроме того, бивший голова громадської ради, я забула, як фамілія там була, що попередньої, казав, що вони раз підсовували підписувати не було.
Вони вже там позажиралися, що точно, що їх треба виганяти.
Ну, то давайте, якщо ви зібралися, давайте якось організовуватися. Якщо прокурора мочить, то давайте мочити його, давайте це робити організовано.
Давай, когда встречаемся.
Да, вот есть инициативная группа.
Але мочити треба.
У меня вот есть контакт с человеком, у него есть мой телефон.
Його треба, требувати ми вже требували.
Я скажу просто, ну, бывает, ну, вот даже мы когда-то случайно встретились, и он мне сказал, я там звонил, не смог до тебя дозвониться. Ну, честно, ну, бывает. Я, ну, как бы, занятой человек, не всегда я могу снять трубку. Ну, честное слово, поэтому я буду готов в понедельник вечером, я перезвоню Диме. Когда мы здесь в автобус соберемся, можем в приемной, моя приемная в третьей школе. Ну, где удобно, захотите провести круглый стол, я готов поучаствовать в круглом столе, я готов, ну, как бы, снять Конференц-холл есть, ну, как бы специально для проведения. Но это, нет, чтобы это был круглый стол.
Давайте здесь соберем.
Здесь комары, здесь неудобно, здесь крики и скандалы.
Да. Просто, ну да, чтобы не было, если это будет инициативная группа, ну, люди, которые понимают, ну,
Надо сесть и конструктивно работать. Нет смысла вот в этом.
Понимаете, чтобы не получилось так, что ваша инициатива.
реально, чтобы не было как бы.